У перші вихідні жовтня Чернівці традиційно святкують День міста. Відзначають його за часом першої писемної згадки у грамоті молдавського воєводи Олександра Доброго від 1408 року. Перший документ, який засвідчує існування міста над Прутом, мав непросту долю. Як знайшли грамоту воєводи та чому документ, по суті, вкрала Росія, розповідаємо далі в сюжеті.
8 жовтня 1408 року у грамоті молдавського воєводи Олександра Доброго, яку він видав львівським купцям, вперше документально згадується назва Черновіца. Саме ця дата є відліком для офіційного літочислення нашого міста. Однак тривалий час грамоту, про існування якої знали, не могли знайти.
Коли святкували 500-річчя нашого міста, професору історії Кандлю надали таку, значить, доручення знайти цей документ першої згадки. По логіки речей він мав би бути у львівських архівах або музеях, тому що саме Олександр Добрий 8 жовтня 1408 року надав львівським купцям для торгівлі. Значить, і мав би там зберігатися. Але стало відомо, що він так і не знайшов тут документ.
Журналіст та краєзнавець Степан Карачко був серед тих, хто зайнявся пошуками документа.
Я собі такий зробив, ну, таку, знаєте, народну дипломатію. Я просто почав писати листи. Вже тоді був інтернет електронний, вже можна було листуватися. І я почав з Молдови. Думаю, може, в них якісь є кінці. Вони написали, що в нас немає, ми віддали, він має зберігатися в Львівському архіві. Тоді я почав писати і в австрійські архіви, музеї, в румунські, в Молдову, але документа ніде не було.
Краєзнавець надсилав листи у архіви багатьох країн, у тому числі й Росії. І от десь через рік, згадує Степан Карачко, пролунав дзвінок з Москви.
Написав я листа, є такий музей історії Росії. Значить, мені відповіли, що немає. Я був у відпустці, я не був у Чернівцях. Я приходжу після відпустки, мені телефонують. Я бачу, що це російський номер телефону, туди вже був мобільний. І кажуть мені: «Добрий день». А мені це було дивно, бо знаю, там же ж росіяни в основному. Він представився: Ярослав Гілка, я Знаєте, став цікавитися теж цим документом. Я директор, але у нас більше мільйона експонатів в нашому музеї. Не могли ми зразу знайти. Я хочу вас порадувати, що ми таки знайшли цей документ і вам надсилаємо копію цього документа.
Такі систематичні крадіжки українських культурних цінностей, як колись, так і сьогодні, залишаються частиною імперської політики Росії. І історія Чернівецької грамоти не виняток.
Взяти Донецький архів, Донецький музей, все там поперетащили і перетягнули у Москву. А так само і цей документ вони просто, вибачте, нагло забрали його собі туди, у Московський музей історії Росії.
Звісно, що ні про яке повернення грамоти Чернівцям мови не йшло. Хоч перед 600-літтям до Москви їздила делегація із Чернівців, у складі якої був і Степан Карачко. Максимум, що дозволили росіяни, зробити копії. Тепер їх можна побачити у ратуші, в університеті, у краєзнавчому музеї тощо. Грамота Олександра Доброго, як символ початку великої історії Чернівців, має непересічне значення для городян, переконаний краєзнавець. Крім того, цей історичний документ важливий і для інших населених пунктів, які в ньому згадуються.
Я вважаю, що це основний документ для нашого міста і не тільки для нашого. Мене просили копію з Молдови, і Сучави тут поруч, бо теж згадується там багато населених пунктів. Кам'янець-Подільськ, Тернопільська область, ну багато дуже там згадується населених пунктів.
За понад 6 століть своєї історії Чернівці пережили численні зміни, війни та державні приналежності, але залишилися важливим культурним центром, містом з особливим характером, що об'єднує різні культури, традиції та продовжує відігравати важливу роль у житті України. І, як переконаний краєзнавець, після перемоги над Росією документ з першою згадкою Чернівців має повернутися до міста, яке має на нього законне першочергове історичне право. Анна Харабара та Медня ТВА.